Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні на огляді отака ось посилка. Зі мною зв'язався підписник нашого каналу. Він дивиться з жінкою своє наше відео. Ну і попросив продати його речі, які в нього є. Він каже, у вас канал якраз так по продажі. І прислав ось таку з Вінниці. Дмитро його звати, більше, ну, я не можу казати про нього. Це його приватна, як кажуть, інформація. Ну, давайте подивимося, що він нам прислав. А потім будемо, поки розпаковую, скажу вам, якщо хто бажає, то теж може написати нам, подзвонити. Якщо в кого є які речі, які він, ну, бажає так, продати чи що, то, то дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Ми або придбаємо їх самі, або допоможемо вам продати їх. Ну, але тільки щоб ціна була адекватна. Так, тут у нас нічого, немає нічого. Так, гарно упакували. Я їх просив, щоб упакували гарно, бо це ось синичка така. Так. Щоб воно доїхало, бо за посилку відповідаєте ви, хто пакує. Ми на пошті не будемо розбиратись, побито. Ось ще така синичка. Так що, якщо ви будете присилати, то, будь ласка, пакуйте. Це що у нас таке? Так, ага, перепляс, я дивлюсь. Маленький переплясик отакий. Так. Ціни і огляд на ці речі буде завтра о дев'ятнадцятій, так що як мені їх треба передивитися, наявності там пошкодження, реставрації, ну і ціну обсудити. Ох ти, а ушка яка гарна, красива. Это, і тоді буде на огляді будуть ціни і все, що так, це що у нас таке? Це що у нас такий? Ага, ох, такий півник гарний. І які умови будуть нашого продажу? Ми з Олександром як посовіщалися, ну, десь десять відсотків від проданого. Ага, це у нас ваза така. От від ціни, якщо за тисячу продали, то ну, сто гривень там нам. Так. Надо трошки акуратно, щоб... Ага, все. Оце. Так, далі, що це у нас таке?
Щось таке величеньке. А, а ось якийсь цвіток чи що. А, ваза. Ваза така ось гарненька ваза. Так, і далі щось іще є. Ох, тяжеле щось, тяжеленьке. Ох, красота яка. Гляньте, яка гарна. Так. Добре. Вроді все. Так, все. Більше немає. Так, ось що він прислав нам. Я обдивлюся їх гарно, щоб все було добре. І зв'яжуся з Дмитром. І тоді ми по цінам обсудимо, яка ціна на, на них буде. Ну і, в принципі, все. Якщо за перший раз не продасться, ну, будемо виставляти ще раз. То статуетки, дивлюся, гарні такі. Зараз приближу їх. Отак ось. А огляд цінами буде завтра. Так що, якщо хто побажає, пишіть, дзвоніть, скидуйте свої, ну, фотографії своїх речей. І ми вам допоможемо їх прода-, ну, продати. Ну, собі чуть-чуть заробимо, бо зараз така жизнь, що, ну, кожен хоче якусь копійку заробити. Зараз таких людей, які, мабуть, і немає, щоб безкоштовно щось робити. Ну, можуть, звісно, ну, взагалі хочеться щось, якусь копійку, як кажуть, заробити. Так що <clears throat> хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Під відео буде мій номер вайбера телефону, по якому ви можете зв'язатись зі мною, ну і запропонувати свої речі або, ну, купити їх. Все, до побачення.